Ну, ви знаєте, жінки дійсно, вони по-другому бачать світ, вони зовсім іншої формації, ніж чоловіки, і це відображається в мистецтві також.
Художня зала із жіночими творчими роботами наповнена енергетикою весни. Яскраві килими, керамічні вироби, картини із різнобарвними квітами, морськими пейзажами та блакитними вуликами – все дихає весною. Хотілося, щоб якомога більше людей змогли відчути силу ніжності та жіночої сили, що закладена в кожній роботі експозиції, розповідає організатор виставки художниця Неоніла Косницька.
Мені здається, що на сьогодні, можливо, саме жінка витримує найбільше в нашій країні, тому що я про сумне зараз скажу, я не можу, от я не розумію, як мама може бачити свою дитину по телевізору і розуміти, що вона нічим не може їй допомогти. І це говорить про страшну силу жінки. І тому ми хотіли якби дати цим зрозуміти, що ми, незважаючи на це, ми радуємося весні, ми відчуваємо, що у нас все буде добре.
Роботи майстрині Ольги Дідківської вже знані у виставкових залах та музеях Києва. Цього разу декілька власних весняних візерунків у вигляді текстильних килимів майстриня презентує у рідному місті.
Все-таки весняні візерунки назва виставки. Тому то от я присвятила цій виставці певні килими. І один з килимів я перший раз привезла в Житомир і виставила на цій виставці «Квітучу Україну».
Кавова полиця, яблуко спокуси та філософська картина «Хто я сьогодні?». Різноманітна тематика художниці Олени Славової доводить, що жіноча суть, як і пора року весна, не має віку та є музою для творення чогось нового.
А якщо муза ще бере сама до руки пензля, фарби і починає створювати свій світ, то я думаю, що вже весна прийшла, і саме та весна, яку ми всі очікуємо, з алегорією миру, світла і стабільності, і спокою.
Приймає участь у виставці і новачок художньої майстерності Інна Суслова. Жінка, незважаючи на поважний вік, вже три роки своє життя наповнює творенням нових картин. Художниця розповідає, що своє життя присвятила музиці та відкриття нового таланту живопису пов'язує із постійним бажанням жити цікаво.
Но заниматься чем-то, я считаю, ну, человек, который хочет как-то жить интересно, обязательно должен. А живопись – это, ну, та же музыка, застывшая только в красках.
Щоб бачити світ прекрасним, потрібно лише прагнути до цього. Творчі люди пропонують долучитись до теплої весняної атмосфери, що створена на виставці «Весняні візерунки».